Чуєш, прокидайся. Знову температура. Що робити? Викликати швидку чи ні? Давати ліки чи ще чекати? Я навіть не знаю, що робити. Якщо ви прокидаєтесь вночі і не знаєте, як вам діяти, цей протокол врятує вас від панічних викликів. Зараз покажу покроково, що робити в кожну хвилину. MamaPROLiku. Турбота починається з розуміння. Привіт! Я Юлія, фармацевт з 12-річним досвідом та мама трьох дітей. Якщо ви тут вперше, тисніть підписатись прямо зараз, бо сьогодні ви отримаєте протокол, який має бути в кожної мами. Я дам вам чіткий алгоритм дій, розроблений на основі рекомендацій педіатрів та МОЗ, який перетворить паніку на план. Перш ніж покажу протокол, 15 секунд теорії, яка врятує вас від помилок. Запам'ятайте, температура – це захист імунітету, який бореться з інфекцією, тому рекомендовано до 38 градусів не втручатись, якщо дитина активна, нормально п'є рідину, а ось після 38 починаємо діяти за протоколом. Запам'ятали? Тепер конкретні кроки. Крок перший. Що робити, коли температура 37,5-38? Це зона спостереження. Наше завдання – комфорт, а не ліки. Що робимо? Перше. Роздягаємо дитину. Ніяких теплих піжам, ковдр, шкарпеток. Залишаємо легкий бавовняний одяг або тільки підгузок. Тепло має виходити з тіла. Друге. Провітрюємо кімнату. Ідеальна температура повітря 18-20 градусів. Прохолодно, але свіжо. Третє. Рясне пиття. Це найважливіше. Даємо теплу рідину маленькими порціями, але часто. Кожні 10-15 хвилин. Вода, компот, сольовий розчин. Рідина не дає розвинутися зневодненню, яке погіршує стан у рази. Не примушуйте їсти, якщо дитина відмовляється. Зараз їй потрібна рідина, а не їжа. Крок другий. Що робити, коли температура 38-39? Тут ми вводимо жарознижувальні препарати. В педіатрії дозволені лише два препарати – парацетамол та ібупрофен. Парацетамол – наш стартовий засіб, доза 15 мг на кілограм ваги дитини. Ібупрофен використовуємо, якщо парацетамол не допоміг через годину або коли потрібна довша дія, доза 10 мг на кілограм. Запам'ятайте головне правило – дозуємо на вагу, не на око, не на вік, не на ще будь-що, а строго на вагу, як вказано в інструкції.
Фізичні методи. Якщо дитина гаряча, але кінцівки теплі, це так звана рожева лихоманка. Можна обтерти тіло водою кімнатної температури, але категорично заборонено спирт, оцет, холодну воду чи лід. Це викликає спазм судин і це є небезпечно. Перевіряємо ефект. Контролюємо температуру не раніше, ніж через 30-45 хвилин після прийому ліків. Якщо температура впала хоча б на пів градуса або градус і дитина почувається краще, це вже перемога. Крок третій. Червоні прапорці. Це найважливіший крок. Ці три головні сигнали СОС, коли ви викликаєте швидку негайно. Перше. Дитина молодше 3 місяців і температура вище 38. Тут ми не чекаємо, одразу до лікаря. Друге. Температура 39,5 і вище, і вона не знижується після прийому ліків. Третє. Судоми, втрата свідомості, важке дихання або дитина не пила і не мочилася більше 6 годин. Це ознака критичного зневоднення. Є ще кілька додаткових червоних прапорців. Наприклад, сильний головний біль з ригідністю шиї, висип, який не зникає при натисканні склянкою. Всі ці симптоми я виклала в безкоштовному PDF-чек-листі, посилання в описі. Роздрукуйте його і повісьте на холодильник, щоб він завжди був у вас під рукою. Запам'ятайте, краще перестрахуватися і викликати швидку, ніж пропустити щось серйозне. Що ж купувати? Тепер давайте закріпимо, які саме препарати тримати в домашній аптечці. Їх лише два, але важливо знати нюанси. Перший – парацетамол. Це діюча речовина, а не назва бренду. Лікарські форми – це сироп або суспензія, зручно дозувати шприцом, а також ректальні свічки, якщо дитина блює і не може прийняти сироп. Зверніть увагу на концентрацію на упаковці, наприклад, 120 мг на 5 мл. Саме з цього ми рахуємо дозу на вагу дитини. Другий препарат – ібупрофен, теж діюча речовина. Випускається у формі сиропу, суспензії і також свічок. Зверніть увагу, ібупрофен дозволений до застосування у дітей, як правило, з 3 місяців. Обов'язково дивіться інструкцію. Чергування препаратів. Якщо ви дали парацетамол, а через 3 години температура знову пішла вгору, можна дати ібупрофен. Але між двома дозами одного препарату має пройти мінімум 6-8 годин. Третій. Регідраційні солі, наприклад, регідрон або хумана-електроліт. Завжди тримайте їх вдома, вони критично важливі для поновлення рідини при зневодненні. Пам'ятаєте ту паніку о 3-й ночі, з якої ми почали? Коли серце калатає, руки тремтять і ви не знаєте, що робити? Тепер у вас є чіткий покроковий план. Роздрукуйте безкоштовний PDF-чек-лист за посиланням в описі і покладіть його у себе біля ліжка і спіть спокійно. У чек-листі є все – кроки протоколу, дозування на вагу, червоні прапорці СОС. Він завжди буде під рукою, навіть коли немає інтернету.
У наступному відео на каналі MamaPROLiku ми розберемо не менш важливу тему – дорогі дешеві ліки, що насправді всередині. Я покажу склад популярних препаратів і розкажу, чи варто переплачувати. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Будьте здорові! До зустрічі в наступному відео.
MamaPROLiku. Турбота починається з розуміння.